Юрій Вільовичу, вітаємо, по-перше, з перемогою. Ну, скажіть, задовол... чи задоволені сьогодні командою? Що вийшло в команди сьогодні, що, можливо, не сподобалось?
Ну, кажучи, після, після Вінниці, коли була гра, у нас перша гра, то друга гра більш тяжко була, як би говориться, для нашої команди. То переїзди ще, і команда дуже, ну, така, настрой був у них. Так що, ну, я задоволений, так що два голи забили у першому таймі. Звісно, не, не дуже задоволений, то, що пропустили, а так команда грала, виконувала, виконувала те, що ми просили, тренерський штаб. Так що хлопці стараються, де, десь мастерства не вистачає, але, як би сказати, все, що хочуть, не все виходить.
шістнадцять голів у трьох поєдинках від нашої команди. Чи десь це ви очікували, що буде реалізовуватись такий потенціал? Чи, чи ще є куди?
Кажучи, на зборах чотири гри зіграли, ми чотири програли, але грали дуже гарними, сильнішими командами першої ліги, прем'єр-ліги. Ну, не забили ні одного гола. Ну, дай Боже, щоб ми так далі прогресували. Потім забиваємо зараз, і це як би приємно для нас.
На початку другого тайму, тако десь під серединку, вже поміняли трошки лідерів команди. Вже можна сказати, що трошки берегли на кубковий поєдинок, який у нас через чотири дні.
Да, да, да. Наступна гра у нас п'ятнадцятого числа, так що ми хочемо, как би, ну, ми на кожну гру настраємося, ну, і хочемо перемагати. Ну, не все буває так, як ми хоч, хочемо, говориться.
Ну і наостанок, чи задоволені сьогодні діями тих гравців, які виходили на заміну? От Майтак у нас молодий, сьогодні знову відзначився забитим м'ячем.
Да, ми так молодець. Я думаю, моя думка, що це буде прогресувати, цей хлопчина набирає і в вісі, як говориться, і стабільності грати. Хлопець допоможе ще нам.
Перший коментар по сьогоднішній грі. Чи задоволені командою? Що вийшло в команди з того, що планували, а що не вийшло?
Ну, я хлопцям подякував за гру, за відношення до гри, як вони хотіли, але ті помилки, які ми зробили, це недопустимо. Якщо ми хочемо добиватися результату, то це робити дуже-дуже не хотілося б. Ну, але це наша кухня, ми розберемо помилки і будемо рухатись далі.
Що стосується самої гри, ну, ви самі бачили, должны были забивать перші, а получили в оборотку вот такой гол. И вот эти два быстрых гола чуть-чуть выбили ребят из колеи, почали нервувати, допускати помилки в простих ситуаціях, але потім знайшли в себе характер і продовжували грати. Да, щось не виходило, щось там получалося, але не, команда не робиться за місяць, за два. Для цього нужен час. І я бачу відношення хлопців як в тренувальному, тренувальному процесі, так і в іграх, що хлопці хочуть, і будемо далі працювати, і ще в нас, як то кажуть, попереду.
Ну, бачимо, що деяких гравців в заявці команди не було на цей матч. Там всього п'ять чи шість запасних. Наскільки їх не вистачає, от той же самий Полянський, наскільки ми дивилися статистику в сезоні двадцять один двадцять два взагалі головним бомбардиром команди був, можливо, там десь також якісь пошкодження, травми.
Так, в нас є група гравців, які отримали травми, і деякі вже восстановилися, але начали, провели тільки там несколько тренировок, и я их просто оставил дома, чтобы уже готовить на кубок, поберечь ребят, потому что, ну, после таких травм им надо восстановиться хорошо. И я не могу рисковать ни одним своим футболистом. Здоровье – это прежде всего. Поэтому сейчас у нас есть кубковая игра, чемпіонат продовжується. І ті гравці, які вже відновились від травм, вони будуть і в заявці, і ми зробимо ротацію, і будемо грати.
Наскільки далеко простягаються амбіції Тростянця в цьому сезоні? Все-таки є якісь, можливо, конкретні завдання по результату, чи все-таки найголовніше це повернення в Тростянець, Тростянець професійного футболу?
Так, таких задач, як там Звягель, там у нас немає там виходу, але ми хочемо самі добиватися результату. І хочеться допомогти нашому міському голові, який все робить для, для міста, і місто після тих страшних подій відновлюється, і те, що там люди натерпілися, і ми хочемо йому теж допомогти, щоб був якийсь результат, щоб люди бачили, що команда грає, і не тільки грає, а ще й добивається результату. Поэтому в кожній грі я хлопцям сказав, що треба, треба працювати і вчитися через такі ігри з гарними суперниками. Дуже, дуже хороша команда, мені сподобалось. Ми розбирали цю команду, і хороша команда, і дуже хороший тренерський штаб. Поэтому могу пожелать только удачи и выполнения поставленных целей.
Що сьогодні вдалося в команди, що, можливо, десь не вдалося, наскільки задоволені результатом?
Результатом задоволені, зробили певні висновки з прошлої гри.
І, як бачите, вже забили теж багато голів, то вже пропустили менше. Тому висновки зроблені та рухаємось вперед.
Тобто були якісь претензії все-таки в тренерського штабу, чотири пропущених?
Звичайно, так. Ну, чотири голи пропущених – це забагато, забагато, тому треба було робити якісь висновки, і ми довели, що висновки були зроблені.
Ну, казали якусь особливу, е, особливі речі, якісь казали Максиму за таку пасулю е, під перший гол?
О, так, сказав. Він дійсно побачив моє забігання ще спочатку з нашої половини поля. Тому так, я віддячив його, це був, звісно, прекрасний пас.
Ну, ми бачимо, що взаємодія команди покращується, особливо в атаці, шістнадцять голів в трьох матчах – це взагалі не жарти для наших суперників. Наскільки ще може потенціал бути більшим в нашої команди?
Тут, щоб виконувати задачу, можна перемагати один нуль. Тому головне перемога. А те, що ми забиваємо, це, звісно, добре, але головне, щоб були перемоги. Але потенціал команди великий, і ми з кожною грою доводимо, що ми все більш і більш прогресуємо.
Наскільки фізично себе команда відчуває в порядку, адже вже чотири дні, вже Юкса, Кубок України?
Графік достатньо плотний, тому намагаємось відновлюватись, але ще погодні умови, ну, важко, але ми впораємось.
Перші враження від сьогоднішнього поєдинку, як загалом команда відреагувала на результат, що, можливо, не вийшло, не вистачило для того, щоб взяти очки в цьому поєдинку?
Е, Добрий день. Е, Ну, ми недавно просто тільки зібралися в команді нашій півтора місяці, тому поки що важко, я надіюсь, наші перемоги попереду. Будемо плідно працювати. А по сьогоднішній грі, ну, Звягель дуже добра організована команда з чудовий підбір гравців, е, тренер з іменем. Тому вони розуміють, що робити на футбольному полі. Ну, добротна така команда, хороша.
Наскільки б могла б гра піти по-іншому, якби от перед голом нашим першим, буквально за двадцять-тридцять секунд міг залетіти м'яч у ворота Звягеля? Як ви вважаєте?
Я думаю, що кардинально було б все по-іншому, тому що такі моменти потрібно забивати, і потім була б в нас більше впевненості, але одразу пропустили, і тому такі результати маємо.
Ну, дуже коротке в нас літнє міжсезоння. Напевно, це також зіграло свою роль, як ви вважаєте, в підготовці команди, що так швидко, тим більше, що команда не грала минулий сезон через війну, робила паузу. Наскільки це повпливало на результати перших турів?
Е, та дуже сильно повпливало. Ну, я ще раз повторюю, за місяць команда не робиться, потрібний час і потрібно повірити в себе, повірити в друг друга, в тренерський штаб. Вони нам е, хочуть запропонувати е, такий контроль м'яча, чудовий швидкий футбол. Я розумію, на це потрібен час.